Компанія AUTOFOCUS, і у нас є нове надходження. Це ось така ось B M W три двісті вісім i на двохлітровому бензиновому двигуні. На ось таких ось гарнючих оригінальних сімнадцяти дисках в червоному кольорі. Автівка прибула з Америки з мінімальним пошкодженням, не було лише заднього бамперу. дві тисячі дванадцятий рік, повний привід, ось такий ось гарнющий роздвоєний вихлоп. Автівка взагалі на дуже гарній комплектації, повністю затонована. Передній безключовий доступ, електрорегулювання всіх си-, е, всіх дзеркал. Ось такі сидіння в нас зі шкірою, з електрорегулюваннями та пам'ятями передніх сидінь. Автосвітло, автодощ, круїз, повне мультикермо. Ось така в нас механічна приборка. Всього лише двісті чотирнадцять тисяч оригінального пробігу. Е, Двохзонний клімат, а, підігріви на всі сидіння, коробка автомат, вибори режимів руху та класичний джойстик для мультимедії. Плюс у нас є люк. Автівка взагалі в ідеальнішому технічному стані, обслужена повністю всі агрегати. Ось такий вигляд по колу взагалі має. Тому приїжджай до нас, торговий центр Республіка Парк, компанія AUTOFOCUS, і купуй цю красуню саме у нас.